Але уважно рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Гребуть хробаки. Рибалка по кльову мусить знати, як рибку звати. Як кажуть, аби вода, а жаби будуть. Гарний краєвид. Дніпро повноводний. А ціль жирна. Працюємо. Короткий сюжет про те, як гадя Дніпром заблукала. Сім білих лап не буде, вважатимуться пропалими безвісті, бо хто буде нашого українського рака годувати? Ну та й стисло про перебіг подій. Не полишає хробак намірів повернути раніше звільнені ЗСУ острови на півдні. Тому пхається сюди щоденно на швидкісних човнах, відправляючи нові і нові штурмові загони. Ну, а наше завдання очевидно – почпокати їх на підступах, не давши спішитись. Та й добре. Працюють пілоти FPV команди Кліми Птахів Мадяра, дрони всім народний. Ось де хробак. Щоб не було ілюзій, хробаки тривало знаходяться на цьому секторі, дуже досвідчені, гарно оснащені у них швидкісні човни. Ось вони здалеку вже чують і бачать, що летить FPV-дрон. У них у всіх є спектр-аналізатори, котрі їм сигналізують, є засоби РЕБу на човнах, що мали би збивати і збивають FPV-дрони на підходах. Тож пілоти мають працювати особливою технікою та витончено. Перший захід. Здавалось би, вже так правильно виважена ціль. Заходим. Пав! Стрілкотня збиває. Так то зовні. Уважні побачать зараз захід з дрона. Ось пішов пав, збитий стрілкотнею. Хробаки матьорі, тож стріляють на ходу і час від часу, треба віддати належне, попадають у дрон, їм вдається його збити. Але то не все. Наступний F7 вже в повітрі. Тим часом по човну хробачому працювали наші побратими 123-ї ТРО. Зрештою, хробак обісрався і зрозумів, що треба тікати. Вийшов на велику воду, а ми застосуємо зараз дещо інший підхід. Паф! Так то виглядало ззовні. Тугомаш! Солодкий подарунок хробакам з цукрарні марлі з повітряним підривом. Козаки FPV команди Кліми, Птахів Мадяра гарно заходять і ініціюють цукерка. Вам здається, що нічого не відбувається, але то помилкове враження, хробаки вже нагодовані, управління човна коцнуте. І зараз на пришвидшеному подивимося, що з того всього буде.
Залишилося наперед заскочу живих лише два хробаки. То поки що. Ось там у нього щось палає попереду. І човен починає крутитися спіралькою в одному і тому самому секторі. Залишилося його тепер лише добити до ручки. Коротше, поки наступний дрон летів, от таких от віртуозних піруетів, той човен зробив 60 чи 70 на округи. Але наступний F7 уже у повітрі. Тим часом човен з двома ще живими хробаками на борту з 7 продовжує крутити піруети на одному місці. У нього заклинило керування, і ті двоє пробують щось там полагодити. А FPV вже тут. І зараз буде феєричний зіскок тих двох, що залишилися. Ось вони, бачите? А ну гайда в воду. Бульк. Забігаючи наперед, скажу, що не сильно то їм допомогло. Так то було зовні. На-на! Добре. Два хробака у воді потрошки закінчується. А ми поспостерігаємо. Тож треба дограти до кінця. Все. Обидва хробаки спинками доверху. Човен далі продовжує наярювати круги. У човні живих хробаків нема. Зараз подивимося ще раз на то ближче. І допрацюємо човен. Ну не може ж він так безхозно ходити собі Дніпром, як привид якийсь. Спостерігаємо результати. Ці четверо хробаків. Раз, два, три, чотири загинули від повітряного підриву. І при наступному приході двоє, що залишилися живими, зіскочили до води. От а зараз ми їх і побачимо, щоб навіть відео не переривати. Ось дрейфує човник. А ось є наступний чертисько плавучий. І ось тут поряд. О, ще один. А одного десь знесло. Їх чітко було семеро. Ідентифікуємо 6 двохсотих. Хоча з човна ніхто живий не вибрався. 7 хробаків одним махом. Витрата 3 FPV. Але човна треба допрацювати. Тож вилітає четвертий дрон FPV F7, а тим часом човен прибиває До берегу. Ото й добре. Закінчився тріп гаді, що заблукала Дніпром. Добре дошли. Залишилося допрацювати. Але то швиденько буде. Так то очима пілота FPV. Лагідно. Чпок. А от зовні то було більш ефектно. На-нах! Добре гепнуло. Все, тепер годувати раків. Лади давати нема за що. Очі та жало, хробачий жах.